Всім привіт! Приїхали до Словаччини і, можливо, зараз голова йде обертом від кількості справ. Це абсолютно нормально. Саме тому ми підготували цей короткий посібник. Тут найперші, найважливіші кроки, які потрібно зробити з урахуванням усіх правил на 2025 рік. Пройдемося по всьому разом.
Так, справді, нове місце, нові правила, легко розгубитися. Але не хвилюйтеся. Вважайте цей огляд вашою особистою дорожньою картою. Ми розставимо все по поличках, щоб зняти стрес і дати чіткий план дій. Почнемо з найголовнішого.
Отже, про що саме ми сьогодні поговоримо? Ось наш план. Спочатку юридична база, потім розберемося, що робити з документами. Далі суперважливе питання житла, а також медицина та школа для дітей. Потім, що треба знати про роботу і поїздки. І на десерт короткий чек-лист, щоб нічого не забути.
Ну що ж, поїхали. І починаємо ми з фундаменту. Це, без перебільшення, основа основ – легалізація свого перебування в Словаччині. Без цього першого кроку, власне, нікуди далі.
Так от, як це працює зараз? Увага! Процес тепер цифровий. Спочатку треба зайти на портал МВС і заповнити онлайн-форму. Після цього там же онлайн забронювати конкретний час для візиту в поліцію. І тільки потім вже йти туди з документами. Важливо, просто прийти з вулиці без запису вже не можна.
Щоб на місці все пройшло як по маслу, підготуйте документи заздалегідь. Обов'язково паспорт чи ID-картка, свідоцтво про народження на дітей і, що важливо, підтвердження, де саме ви живете. Це може бути договір оренди або заява від власника житла.
Гаразд, документи на руках. Що далі? Треба розібратися, що вони означають, скільки діють і які нові правила з'явилися у 2025 році. Це допоможе уникнути багатьох непорозумінь.
І ось тут починається найцікавіше і найзаплутаніше. На паперовому підтвердженні, яке видали, може стояти дата, що закінчується в березні 2025-го. Не панікуйте, це нормально. В електронній системі держави статус продовжено автоматично аж до березня 2026 року. Система знає, що все гаразд.
Але як довести це, скажімо, орендодавцю? Є простий лайфхак. Зайдіть на той самий портал МВС, згенеруйте свіже підтвердження з актуальною датою до 2026 року і роздрукуйте його. Носіть цей новий аркуш паперу разом зі старим документом, і жодних питань до вас не буде.
А тепер увага! Це, мабуть, найважливіша зміна, яку треба запам'ятати. Всі, хто отримує тимчасовий прихисток після 15 грудня 2024 року, мають рівно 90 днів, щоб податися на нову пластикову ID-картку. Це обов'язково.
І щоб ніхто не подумав, що це просто порада. Це серйозна вимога. Міграційний центр прямо попереджає: пропустити цей термін означає отримати адміністративне порушення, яке може створити проблеми пізніше. Тож ставимо собі нагадування в календарі. Гаразд, з легалізацією розібрались. Тепер про дах над головою. Тут теж є дуже важливі зміни в державній підтримці, про які треба знати.
І тут ключова цифра 60. Для більшості людей державна допомога на оплату житла тепер надається лише на перші 60 днів. Після закінчення цього терміну держава припиняє виплати власнику житла. Це треба враховувати, плануючи свій бюджет.
Але, як і в кожному правилі, тут є винятки, і вони дуже важливі. Правило 60 днів не поширюється на так звані вразливі категорії. Подивіться уважно на цей перелік. Якщо хтось із родини підпадає під ці критерії, підтримка з житлом буде продовжена.
Добре, рухаємось далі. Наступні два кити, на яких тримається життя в новій країні, це здоров'я та освіта дітей. І тут теж є свої нюанси.
Так, як же працює медична система? Все доволі просто і ділиться на три групи. Діти до 18 років отримують повне медичне страхування, тут все гаразд. Дорослі, які працюють, також мають повне страхування від роботодавця. А от безробітні дорослі мають право на невідкладну та необхідну допомогу. Важливо, це включає і лікування хронічних хвороб.
А тепер про школи. І тут дуже-дуже серйозне нововведення. Починаючи з нового навчального року, всі діти від 5 до 16 років зобов'язані фізично відвідувати словацьку школу. Це треба чітко розуміти. Українська онлайн-школа – це чудово для збереження зв'язку, але вона більше не вважається виконанням обов'язку шкільної освіти в Словаччині.
Гаразд, легалізувалися, житло є, діти в школі. А що з роботою та можливістю подорожувати? Давайте розберемось, які права та обмеження тут існують.
Почнемо з хороших новин. З роботою все максимально просто. Статус тимчасового прихистку дає вільний доступ до ринку праці. Ніяких додаткових дозволів не потрібно. І ще один заспокійливий момент – втрата роботи жодним чином не впливає на легальний статус. Щодо подорожей, тут теж все досить вільно. Можна їздити країнами Шенгену за правилом 90 на 180, можна ненадовго повертатися в Україну. Але є одне залізне правило, одне велетенське «але». Ні в якому разі не можна подаватися на тимчасовий захист в іншій країні ЄС. Це автоматично анулює статус у Словаччині.
Ну що ж, ми пройшлися по основних моментах. А тепер, щоб усе це вклалося в голові, давайте зберемо найголовніше у короткий чек-лист. Це такий собі список справ на перші тижні.
Пробіжімося по ньому. Ось першочергові завдання: податися на пластикову картку, пам'ятати про 60 днів на житло, обов'язково записати дітей до школи, повідомити поліцію про зміну адреси протягом 3 днів, ну і одразу зареєструватися в страховій. Якщо тримати ці 5 пунктів у фокусі, то найскладніший початковий етап пройде значно легше.
І от, коли з цією першою, найскладнішою бюрократією покінчено, постає логічне питання: а що далі? Виконання цих кроків – це не кінець шляху, а лише початок. Це міцний фундамент, на якому вже можна будувати наступний етап – етап повноцінної інтеграції та облаштування свого життя в новій країні.